Часто ми можемо бути віруючими людьми і робити тільки вигляд дуже віруючих людей, але всередині нас може белькотіти справжнє пекло. Тоді, коли ми всередині засуджуємо Божих людей, не слухаємося їх, тоді, коли всередині нас злість, невдоволення, образи якісь, це все сатана всередині людей. І ніхто не говорить, що дияволи і біси не приходять до віруючих. Завжди приходять такі випробовування. Але ми маємо розуміти, що якщо ми є такими релігійними мутантами, які роблять тільки вигляд, завжди прийде жатва. Тоді диявол, він має доступ до життя. І нам потрібно покаяння, нам потрібно слухатися Боже Слово, слухатися і любити поставлених Божих людей. І дякувати Богу за свідчення братів та сестер, людей, які вже є зараз пасторами, які розказують, який шлях проходили вони, як вони прийшли до справжнього покаяння. І коли диявол прийшов в їхнє життя і на їхню маленьку дворічну дитину впав величезний телевізор, і коли вона просто не мала ніяких признаків життя, коли з них почала виходити віра і пророцтва Слова Божого. І вони взяли своєю вірою і молитвами церкви, коли вся церква молилася, пастори молилися і підтримували, і Бог дав це дихання життя. От знаєте, в такі випробовування і важливо, що в нас всередині. Якби там всередині була не віра і не пророцтво Божого Слова, а не вдоволення, то цього чуда не сталося б. Тому кожному з нас потрібно